Божа милість обновилася, благословенне хай буде Його ім'я. Дорога мені у Христі церква Шлях Любові. Ті, хто в Овручі, ті, хто в розпорошенні, хто Господа любить, ненавидьте зло. Він рятує душі святих своїх, Він визволить їх із руки. Мир вам, миру й перемозі нашій Україні. Сьогоднішньою ранковою росою буде перше послання Петра 1, 15, 16. За прикладом Бога, який обрав вас, прагніть святості у всіх вчинках своїх. Бо сказано у Святому Писанні: будьте святі, тому що я святий. Давайте дослідимо біблійне значення святості і для цього прочитаємо книгу Левит 11, 44, 45. Бо саме на це місце апостол Петро посилається, кажучи, бо сказано у Святому Писанні: бо я Господь Бог ваш, і ви освятитеся і будьте святі, бо святий я, і занечищуйте душ своїх усяким плазуючим, що плазує по землі, бо я Господь, що вивів вас із єгипетського краю, щоб бути для вас Богом, і будьте святі, бо святий я. Слово «святий» вжите в книзі Левит на івриті – це слово «кадош». Воно, в свою чергу, походить від кореня, що означає відділити або відокремити. Ідея святості в єврейській Біблії така – відокремлення чогось від інших для особливої та священної мети. Якщо щось святе, то його потрібно берегти від поганого використання або поводження. Розглянемо декілька прикладів. Книга Буття 1, 3, 4 описує чудову Божу дію, яка передує всьому творінню. З імперативним висловом «хай буде світло», а потім продовжує, що Бог відділив світло від темряви. Саме це розділення або розрізнення є основоположним для концепції святості. Святість також виражається в розрізненні між звичайним і священним часом. Бог благословив сьомий день і освятив його, тому що в ньому спочив Бог від усієї праці своєї, яку він зробив у створенні. Буття 2.3. Цілком зрозуміло, чому єврейське слово «храм» «мікдаш» походить від того самого кореня, що й «кадош». Відповідно до іудаїзму, найсвятішим місцем у світі був Єрусалимський храм. На землі храм був найвищим вираженням святості, кадошу, відокремлення з ціллю збереження. Розташований на високому пагорбі у центрі найсвятішого міста, На найсвятішій землі воно містило найсвятіше місце, святе святих, внутрішню кімнату, населену присутністю Господа, вхід до якої був забороненим. Корінь слова святості в книзі Левіт взагалі зустрічається понад 150 разів, оскільки Бог є кадош, святий, то й ми повинні бути кадошем, святими у своєму житті. А це передусім означає усвідомлювати різницю між священним і світським, чистим і нечистим, злом і добром тощо. Ти маєш розрізняти між святим і нечистим, і між нечистим і чистим, Левіта 10.10. Зауважте, що слово, перекладене як розрізняти, походить від того самого дієслова, яке використовується для опису того, як Бог відділив світло від темряви. Ми маємо розділяти святе та нечисте, що означає, що нам потрібне розуміння або здатність розрізняти сфери реальності. Як написано, будь святим для мене, бо я Господь святий. Я відділив тебе від інших людей, щоб ти був моїм. Левітам 20.26. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Небесний Батько, я дякую тобі, Боже, за твою благодать. Дякую, що ти святий. І ти робиш святими нас через Ісуса Христа. Я вдячний тобі, Господи, за милості Твої, які Ти даєш нам, що можемо сьогодні жити і повністю довірятися Тобі, Господи, тому що Ти той, хто допомагаєш, Ти той, хто витягуєш, той, хто спасаєш і даєш майбутнє. Ти наше майбутнє, Господи. Ще я прошу Тебе, Господи, за майбутнє для України, щоб Ти був майбутнє для України на всіх рівнях в ім'я Ісуса Христа. Підтримай сьогодні Україну, дай перемогу над ворогами в ім'я Ісуса Христа. Довіряю Тобі, наш Батько. Амінь.